Певний період, десь з рік, коли я вникнув у традиційну культуру, було відчуття таке, коли хто це, чому це від нас ховають. Грабіжники вкрали те, що було в експозиції. Мотиватором є, мабуть, коли ти бачиш, що це є корисним, що це цікаво для людей. Ти бачиш, що це фактично наша культура не лежать мертвим грузом десь вдома, там у шафах чи десь валяються, і доказують свою історію якусь. Мене звуть Крутько Едуард, я завідувач амбулаторії сімейної медицини, сімейний лікар, ну і паралельно засновник музею «Древо». Я лікар за освітою, власне, цим і займаюся. Це мені подобається, як і медицина, так і ця музейна робота. Робота лікаря досить важка, емоційно, інколи така виснажлива. Коли я переключаюся більше на музей, на роботу там з колекцією чи з якимись цими етнографічними речами, то це дає змогу трохи відволіктися і перезарядитись, і в іншу якусь таку реальність поринуть тут. Головна концепція – це показати, відкрити оцю історію і особливості України для українців, для нас самих. Вирішив от в цій хаті моїх прапрадідуся, прапрабабусі, вона на той час була вже ну, так, пусткою, померли дідусь, бабуся, і я хотів зробити якийсь куточок такий український. Коли я почав вже думати, щоб все-таки це була така колекція чи музей, і треба було назвати. Древо, бо це один із найстаріших, найархаїчніших символів на рушниках вишитих, на картинах, там, на оздобленні скринь, саме квітка деревом, ну так умовно, дерево життя називається. Тому саме така була назва етнографічна збірка «Древо». Створення музею, становлення його і мене як лікаря, воно було, мабуть, одночасно. Вчився в Тернополі і так дистанційно, паралельно займався вже розвитком музею. Соціальну сторінку музею, етнографічна збірка «Древо» почав активно вести. Ну і в вільний час, там якісь вихідні, канікули, я вже фізично тут працював, перетворював цю хату на музей, створював ці там експозиції. Тому воно формувалося паралельно.
На стенді світлина із моїми прапрадідусем, прапрабабусею. Це дід Семен і баба Векла. Вони побудували цю хату у 1921-му. Вони заклали ці стіни, посадили ці дерева, які ще до цього часу є. В хаті, конкретно от в цьому залі, я намагався зберегти, відтворити інтер'єри, побут, те, як це було там тоді, коли цю хату будували, як жили наші пращури в ній. Також традиція прикрашати хату світлинами своїх рідних. Це теж ще зберігається у селі. Часто, коли всі родинні там історії висвітлюються на цих фотографіях. Тут від весілля до похорон, маленькі діти, старі дід і баба, тобто тут весь калейдоскоп всього родинного життя. В музеї впродовж року проводиться така низка якихось культурних подій. Ну, найбільш масштабний – це етнофестиваль під дідовими липами. Проводиться він з 2017 року, власне, коли був і відкритий музей. Це фестиваль традиційними піснями, танцями, музикою живою, українською кухнею, майстрами. Ну, загалом з'їжджається дуже гарна компанія відвідувачів, артистів, от люди, які шукають і йдуть по своє. Сформувалась така у нас компанія, з якими ми туристів приймаємо, і кожен і тут і самореалізується, і для туриста це плюс, бо цікаво, тут надовше залишиться. Знаєте, село досить буває тут так сумно, немає ніяких подій. А коли до вас приїжджають гості, спілкування, якийсь обмін емоціями. І плюс, ну, гості – це завжди добре, позитивно, і вони їдуть сюди заряджені, ти віддаєш їм свою енергію. І, ну, не знаю, мені це дуже подобається. Ви бачите ткані рушники, це кролевецьке ткацтво, які дуже були популярні, можна сказати, на всіх теренах України, особливо у весільному обряді. Вони були яскраві і купувалися за гроші, тобто їх не треба було витрачати багато часу, щоб створити, вишити дівчині, наприклад, до весілля самій. Власне, я тут намагався показати кілька основних відмінностей у вишивці. Це так звана брокарівська вишивка, яка не є такою унікальною і давньою, і давні архаїчні орнаменти. У цій вітрині збережені фрагменти вишивки Які вже до цього часу сорочки в повному розмірі не дійшли, а це були вже відірвані рукави чи якісь фрагменти, чи перешиті в щось, там якісь подушечки, рукава. Їх відпирали майстрині, відновлювали їхню форму назад, щоб ну, показати їхню повністю красу. І дуже приємно, коли от саме з цих зразків сучасні вже вишивальниці беруть для себе якісь натхнення і вишивають ці орнаменти. Або навіть кілька їх вже є у татуюваннях. Зробили за цими ескізами собі люди татуювання. Пограбування відбулося у вересні 21-го року. На жаль, знайшлися люди, які це зробили, але їх не знайшла поліція до цього часу. Ну, просто зірвали замки і вкрали речі, які були в експозиції, бо музейне зібрання, воно є частина, яка у фондах складена, яка не виставляється для широкого загалу. Є частина речей, які експонуються тут у залах. Грабіжники вкрали те, що було в експозиції. Очевидно, що вони працювали по чиїсь наводці, бо взяли ну, одні з самих цінних речей, ті, що були візуально зверху лежали. Більше 10 сорочок, намиста, ікони, прикраси срібні, пояси, рушники, ну, досить багато речей. Було більше важко для мене морально, коли це важлива справа для мене, дуже така особиста, і коли бачиш, що тут все перевернуто, вкрадено багато дійсно важливих, цікавих, цінних речей, і родинні речі, в тому числі, які мої прабабусі належали. Відновити вдалося досить швидко, просто замінили експонатами з фондів те, що було вкрадено, прибрали, все тут навели порядок і ну, відновили діяльність. Дякую людям, які тоді відгукнулися і подарували багато своїх речей, ну, ніби замістить те, що було вкрадене. Досить багато було тоді посилок з усієї України, люди дарували старовину. Це було приємно, відчуття цієї підтримки, допомоги. Багато людей фінансово тоді допомогли, бо речі купую на різних інтернет-аукціонах, там в соціальних мережах люди виставляють, продають їх. Або дарують просто і відвідувачі, і друзі, які щось знаходять у себе, чи люди розуміють, що їм немає чого зберігатися вдома, і воно їм там не потрібне, тому передають для музею. А тут уже ці речі продовжують своє життя, не лежать мертвим грузом десь вдома, там у шафах чи десь валяються, і доказують свою історію якусь, як вони були виготовлені, де, ну, тобто служать уже для якихось таких благих цілей. Мотиватором є, мабуть, коли ти бачиш Що це є корисним, що це цікаво для людей, що ти робиш це не лише для себе і для трьох своїх друзів, що це суспільно важлива справа. Коли люди приїжджають там з різних куточків України, я розповідаю про музей, про ці речі, і коли бачиш, що люди там з сльозами на очах починають згадувати якісь свої родинні історії, чи розповідати про свої речі, чи дарувати, бо вони бачать то теж в цьому цінність. Чи коли пишуть якісь наукові роботи з приводу там автентичних речей, коли бачу вдячних відвідувачів, коли бачу оці відшиті речі, чи розумію, що доля цих речей помінялася. Речі переходять десь у якісь виставкові зали з крутим освітленням, і ти бачиш, що це фактично наша культура, цінності, естетика, яку вкладали люди 100 більше років тому, і вони вже були на волосинці до загибелі, до того, що десь воно десь буде знищено, забуте. І тут воно з цієї грязі забуття переноситься у виставкові зали, у якісь книжки, у щось таке круте, сучасне. І люди приходять і цікавляться цим, десь в чомусь це наслідують. І ну, тут ти розумієш, що це не дарма. І от я невеличка частинка того відродження української культури. Це з таких невеличких прикладів складаються великі якісь такі пазли, коли ми можемо себе зрозуміти, вивчити і розірвати ці комплекси меншовартості, які століттями нав'язувалися стосовно нашої культури і самоідентифікації. От я по собі <clears throat> знаю, я ріс у селі серед цієї нібито культури, але без її достатнього розуміння. І коли я почав у цьому розбиратися, цікавитися, більше десь черпати якоїсь інформації, в мене в певний період, десь з рік, коли я вникнув у традиційну культуру, було відчуття таке, коли хто це, чому це від нас ховають. Меншовартість нашої традиційної, правдивої культури, вона нікуди, в принципі, і не ділася. І дуже часто ті, хто займається культурою, так як я казав, у міністерства, ну так грубо кажучи, вони трошки не мають уявлення і зовсім не розуміються у українській культурі. Вони сприймають її через призму цієї шароварної якоїсь еклектики, циганщини. Таке відчуття, що культурна сфера вся України, вона живе в якихось двох паралельних світах. Один з них – це державна сфера, будинки культури, відділи культури якісь. І інше – це культурні діячі, які розвиваються, чи створюються, чи з'являються самі, ну, якби, самі по собі. І от вони більше такі рушії прогресу і якось створення цієї нової України і нової такої генерації у культурі. А як я бачу це далі? Ну, от, власне, що прийде розуміння от в молодих людей, в молодих спеціалістів, в оці кліше, оце все воно відійде. І чим більше буде таких ну, дослідників, відкривачів, тим більше відродиться і переродиться наша культура. Такий рушник – це один із зразків наївного мистецтва, наївних так званих рушників. Вони створилися, формувалися це десь всередині ХХ століття. І такі рушники майстрині підписували якимись влучними фразами на той час. Про любов, про розлуку, про якісь печальні теми чи смішні, веселі для них. Це такий як своєрідний цитатник. І ми з командою вирішили оживити ці орнаменти, ці слова і створили на основі цих мотивів мерч від музею. І у повсякденному житті люди можуть його використовувати у футболках, мисках, тарілках, чашках, шкарпетках. Тобто цілий великий в нас перелік цих брендованої продукції, яку в нас замовляють на сторінці музею у Інстаграмі та Фейсбуці. Запрошую усіх відвідати наш музей, зануритися у атмосферу живого полтавського села, насолодитися нашою природою і нашим туристичним маршрутом.